Ви неправильно використовуєте судинозвужуючі засоби. Це ті, які пробивають носове дихання і вважаються суперефективними. Судинозвужуючі на основі оксиметазоліна, ксилометазоліна, нафтізіна, фармазоліна, фенілефрину б'ють всі продажі в аптеках. Це найбільш продаваємі засоби в аптеках і дають найбільшу виручку. Але вони вам, друзі, не потрібні. Абсолютна більшість нежитю – це є інфекційного, тобто вірусного генезу, і вона проходить самостійно. Ще одною причиною нежиті є алергія. Але ні один, ні другий стан не лікуються судинозвужуючими засобами, тому що вони викликають звикання, спазмують слизову оболонку, погіршують місцевий імунітет. А якщо ви передозуєте, вони всмоктуються в кров, піднімають артеріальний тиск, дитина стає агресивною, збудженою. Абсолютна більшість інфекцій проходить самостійно. І все, що вам потрібно, це фізрозчин для носа. Судинозвужуючі мають свої обмежені покази. Це операції в порожнині носа. Це лор-хірурги, коли їм треба зайти в ці канали, видалити поліп або провести ендоскопію, треба розширити, щоб трубки стали ширшими і щоб легше було проводити маніпуляції. Все. Ще один показ – це діти до року, які на грудному вигодовуванні, коли в них закладений ніс, вони не можуть смоктати груди. Тому ми капаємо ці краплі. Інших показів вони не мають. І то, що ви на декілька годин маєте покращене носове дихання, а потім вас ще більше закладає, то в цьому нема ніякого сенсу. Тому я вам не рекомендую їх капати постійно, бо на них виникає звикання, це подовжує період одужання. Ці краплі можуть призвести до медикаментозного риніту, це коли атрофується слизова, коли ви їх місяцями капаєте. Тобто проблем від судинозвужуючих значно більше, ніж користі. Я не знаю, чому вони в нашій Україні такі популярні і чому їх так часто призначають, а деколи ви самі грішите, йдете в аптеку і купляєте, але вони вам не потрібні. Запам'ятайте, що соплі з лікуванням проходять за сім днів, без лікування за тиждень. Ви знаєте цю народну мудрість. По суті, все, що вам потрібно, це натрію хлорид, фізрозчин. А що ви, друзі, думаєте про судинозвужуючі, про їхні масштабні продажі і чи потрібні вони в таких кількостях нашим українцям? Поділіться, будь ласка, в коментарях.